Сьогодні пропоную вам попрацювати над питанням за допомогою просто звичайних браслетів. Ну, будь ласка, який вам браслет подобається, давайте виберемо собі для того, щоб відповісти на запитання, про що говорить вам ваша душа на сьогодні. Ось, наприклад, якщо ви вибрали цей браслет, то душа говорить: я заблукала, але я дуже вдячна тобі, що ти притягнула мені руку допомоги і згадала про моє існування. Разом ми обов'язково знайдемо вихід із будь-якої ситуації. Отож, якщо б ви вибрали червоний браслет, то він би вам сказав від душі: я так непокоюсь від того, що ти про мене не згадуєш, але я щаслива, що ми знову контактуємо. І якщо ти будеш мене чути, то всі твої негаразди здаватимуться тобі дрібницями. Наступний, подивіться, синій браслет нам би відповів: ми знову зустрілися. Поглянь, яка я у тебе гарна душа. Як тільки ти почнеш бачити світ, бачити в мені свою опору, то й світ стане таким же гарним, як і ми з тобою. І останній такий собі чорний браслет говорить: давай товаришувати. Ти так часто живеш, керуючись розумом, що забуваєш про мене. Не ігноруй своїх бажань і почуттів. Так ми зможемо досягти цілей і набагато швидше здійсниться бажане. Отож, <laughs> дякую за увагу. Сьогодні ми попрацювали просто з тим, що було під рукою. До нових зустрічей!